Ну, тут люди живуть, і головне, не йдіть сюди вмирати, а приходьте жити. Я прийшов сюди не вмирати і не збираюсь тут вмирати. З самого початку йшов не з настроєм, що я йду на війну і мене там вб'ють. Я йшов на війну і був настроєний, і я досі настроєний на те, що вбивати буду я. Тих людей, які прийшли на територію моєї країни. Я не прийшов до них на територію їхньої країни. І те ж саме я скажу вам, ті, хто стають до лав Збройних сил України, ви на своїй території, і ніхто, крім вас, не захистить. Ні я, ні мої побратими, тому що, ну, це війна, це як життя, ну, ситуації бувають різні. І нас треба міняти, бо ми вже трошки, ну, якби засиділись тут. Я нікого не агітую і нікому не, ну, я нікого не хочу там з цивільного життя затягувати зараз і там ображатися на них, що вони зробили свій вибір і не пішли сюди. Дійсно, є люди, які не створені для війни. Вони навіть є люди, які хочуть воювати, але приходять вони не створені до війни. Він приходить, наприклад, до нас артилерист, а він не може підняти 43-кілограмового снаряда. Ну, що з ним робити в артилерії? Але не забувайте про те, що ми є, і нам потрібна ваша підтримка.